Ця машина вже у іншій частині Бельгії. На великій галявині поруч звучить гімн України. Жителів невеличкого містечка Мол запросили на День допомоги Україні. Основний транспортний засіб тут – це велосипед. І щоб зрозуміти, скільки людей відгукнулося, достатньо подивитись на велопарковку. На вході амбуланси місії Ігоря Вітенька. Ініціатор заходу, бельгієць Маартен, невтомно пояснює кожному, куди підуть ці машини. Найбільший інтерес викликає ось ця невеличка карта на лобовому склі.
Dus een kaart van Oekraïne. En wat we eigenlijk proberen laten zien is dat we in Odessa hebben we een
Це карта України. Тут ми хотіли показати, що у нас є великий склад у Вінниці, куди приходить наша допомога.
daarop en dat is een magazijn waarheen de meeste goederen
І от регіони, куди вона розходиться. Щось іде напряму в лікарні. Частину ми доправляємо за допомогою Укрпошти. І тут можна побачити, що навіть у Попасну був відправлений наш амбуланс.
waar
Правда, після захоплення Росії.